Пан Володимир продукти зі скрині бере вперше. У пакет йому складають базові продукти – гречку, консерви та олію. Пенсії у тисячу гривень чоловікові ледь вистачає на два тижні.
Ціни виросли набагато, дуже в магазинах все дорого і пенсії не вистачає. Корисно, то, що малоімущі люди можуть скористуватися, ті, що не в змозі себе, бо на базарі стояти торгувати теж зараз не, не вихід, бо мало його дивлюсь, люди торгують, нема за що прокормити сім'ю, якщо от є, то отака от ситуація дуже допомагає.
А ці два пакунки волонтерка Леся понесе двом одиноким людям. Через погоду на дворі їм не просто дістатися до пункту допомоги.
Наприклад, бачу безпритульного десь, чи хтось риється в смітнику. Я роздрукувала такі, де годують безкоштовно, де можуть погрітися, де можуть отримати допомогу, одяг. І роздруковку я просто роздаю людям і допомогу, щоб життя трошки в них було легше.
Добрій скрині допомагає і Володимир.
Треба один до одному допомагати, і можна де в чому собі відмовити. Ми вирішили з дружиною трошки собі в чомусь де, де в чому відмовити і допомогти таким, ну, більш потребуючим людям. Якесь таке духовне піднесення відчувається, коли допомагаєш комусь там. Якесь, ну, трошки таке раді, радість на душі стає.
За місяць роботи продукти до скрині принесли п'ятнадцятеро волонтерів.
Приносять, в основному люди, ну, бачать в соцмережах про цей проект і приносять стандартно рис, гречку, макарони, олію, консерви, тобто продукти, які не псуються і які також по цінах досить дорого. Хто має бажання і соціально відповідальний бізнес, хто може поставити в себе скрині, ми будемо раді співпраці.
Наразі у Львові вже є три місця, куди можна приносити допомогу. А вже у лютому добрі скрині розмістять в Івано-Франківську, Рівному та Одесі. Юлія Девда, Віталій Дорош. Головні новини Львова.